Ортодонтичне лікування насправді не є дуже швидким процесом лікування і не є швидким етапом. І ви маєте розраховувати, що це досить довготривалий та повільний процес. Але терміни лікування будуть залежати від багатьох факторів. Перш за все, це від складності вашого випадку, тому що кожен випадок по-своєму різний і складний, від цього буде залежати термін лікування. Також термін лікування буде залежати від регулярності ваших візитів до лікаря-ортодонта на спеціальні корекції і від цілісності вашої ортодонтичної апаратури. Або іншими словами, якщо ви дотримуєтеся щадної дієти, правильно харчуєтесь, не вживаєте дуже жорстких продуктів у вашому раціоні і ваші брекети всі на місці, вони всі працюючі, тоді все по плану. Якщо ж ви будете вживати дуже жорстку їжу і якісь брекети будуть спадати, сколюватися, тоді ви маєте приходити на повторні візити, повторно це підклеювати, відповідно, терміни будуть подовжуватися. Тому три основних фактори, які впливають на довготривалість лікування. Але в середньому ортодонтичне лікування займає від 1 до 3-3,5 років.